Дільничні виборчі комісії, за словами голови окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер 33 Олександра Мамра, сформовані повністю, як цього вимагає законодавство. Але склад багатьох із них змінюється, тому важливим завданням на сьогодні є при необхідності їх доукомплектовувати.
Зараз дуже багато і від суб'єктів подання приносяться зміни до складів комісії, до керівного складу, взагалі до членів комісії. Ну, оскільки люди відмовляються працювати, не знаю, з яких причин, багато хто і за станом здоров'я вже не може, багато в кого, скажімо, малі діти там і так далі, робота. Хоча, якщо брати момент стосовно роботи, основного місця роботи, законодавством чітко урегульовано цей момент, тобто комісія вправі подати письмове повідомлення на виробництво, де працює безпосередньо ця людина, з метою і з проханням забезпечити явку тієї чи іншої особи на засідання дільничної виборчої комісії, чи для того, щоб рознести мені запрошення, чи для чергування на саме дільничній комісії.
Відділами Державного реєстру надано всім дільничним виборчим комісіям списки виборців та іменні запрошення, які громадяни мають отримати до 15 жовтня включно.
Розмовляли з людиною, яка на минулих виборах і щойно прийшла на дільничну комісію, вона отримала список, але були помилки. Вона Олександра, а в списку написано Олександр. Що мені робити, куди мені звертатися? Тобто це питання не є повноважним <clears throat> дільничної комісії, вона не робить жодних виправлень в цих списках. Ця людина повинна звернутися знову ж таки до Держреєстру і внести ці зміни. Якщо вас немає в списках, звертайтеся до Держреєстру виборців і там внести свої, відповідно надати свої документи, які підтверджують вашу особу, надати ці документи, і будуть уточнені списки виборців.
Особливістю цих парламентських виборів є те, що серед зареєстрованих кандидатів у народні депутати України зустрічаються чимало зі співзвучними або однаковими прізвищами. Тож 26 жовтня, шановні виборці, варто бути більш уважними, аби в бюлетені поставити відмітку саме біля того кандидата, за якого маєте намір віддати свій голос.